Доброго дня. Хотів коротко розповісти про е, імунітет при ковіді. Е, що ми маємо? Перше, е, ми маємо імунітет після перенесеного ковіду від важкого ковіду. Тобто ми можемо захворіти зараз новими штамами вірусу, коронавірусу, але в нас важкого ковіду не буде. Тому що в нас є антитіла, які нас від, захищають від важкого ковіду. Ті, хто переніс ковід вдруге чи втретє, бачать, що в принципі ніхто з них не потрапив в стаціонар і, відповідно, не потребував стаціонарного лікування, кисню, складних медичних препаратів. Практично дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Звичайно, що хтось попав з пневмонією, якщо невчасно лікувався, в когось міг бути тромбоз, але це, знову ж таки, це не є цитокіновий шторм, це не є складний ковід. Це перше. Друге питання, знову ж таки, ті, хто ще не хворів, вони не мають імунітету від важкого ковіду і в старшому віці можуть мати дійсно важкий ковід. Тому на це треба звертати увагу. Це все. Це є медицина, це є традиційні речі, про які ми, лікарі, знаємо. Єдине питання, в мене таке враження, що світ зійшов з розуму, і ми всі знання наші, які маємо, просто зачеркнули і вигадуємо собі якісь нові варіанти е, рішення питань. Тому питання, ті, хто перехворів, не переживайте, все буде добре. Навіть як ви захворієте в другий, в третій, і в четверте, і, можливо, в п'яте ковід, ковідом, тому що, в принципі, ви бачите, що ковід, ймовірно, буде залишатися з нами як грип, то не переживайте, все буде добре і е, у вас все буде нормально. Якщо з'являться випадки цитокінового шторму при повторних ковідах, повірте, що я про це би знав, і мої колеги про це би знали, і про це би дуже сильно писали. Мало того, про це писали би міжнародні так само лікарі. Я поки що таких статей не бачу. Тому е, хочу побажати всім спокою і, е, знову ж таки, не старайтесь вживати якісь супер невідоме чудо ліки, які мають підняти ваш імунітет і захистити вас від ковіду. Таких ліків практично немає. Звичайно, що ведіть здоровий спосіб життя, дотримуйтесь дієти. Дієта з латині – це спосіб життя. І, знову ж таки, старайтеся раціонально харчуватись, рухатись і, звичайно, дбати за своє здоров'я. Гарного всім дня, все буде добре, не переживайте, не панікуйте, нові штами, нічого нового поки що нам не, не створюють ніякої проблеми. Те, що зараз нові штами поширюються швидше і з'явилося більше людей з ковідом, звичайно ж, це є окей, з повторним ковідом, наголошую. Відповідно, ці речі бувають і, звичайно, ще лишилося кілька відсотків українців, які взагалі не хворіли ковідом, тому частина з них дійсно потрапляє в стаціонар і зараз є в стаціонарах невелика кількість людей. Тобто це є двадцять-тридцять чоловік на область, але це не є тисячі, як було під час хвилі ковіду. Тому тримаємося, все буде добре, все буде Україна. Гарного дня!